Черкаські мавпи Дніпро відіграли перший бабл у новому чемпіонаті Суперліги. Наша команда зіграла три гри. Одну з них Прикарпаттю Говерлі програли 74-68, а дві виграли у Галичини 67-55 і у Рівного 82-71. Прокоментувати гру до нашої студії завітав гравець баскетбольної команди Черкаські мавпи Дніпро Артур Назаренко. Гравець баскетбольного клубу Черкаські мавпи Дніпро Артур Назаренко сьогодні гість нашої студії, і саме з ним ми сьогодні і поговоримо про ось цей ж перший бабл, який команда відіграла на виїзді. Отже, Артур, як оціниш цей перший бабл для своєї команди?
Перша ігра, вона, як в кожної команди, найважливіша. Як команда розпочне. Ну, по дві перемоги — це добре для нас. Хоча першу гру виграли в кінцівці, другу гру.
Складнувато було, так? З першої гри?
Да. Перша гра, фізично готові, психологічно десь переналаштуватися, поміняти напад, захист. Ну, другу гру, звісно ж, теж могли виграти, але про другу гру потім вам розповім. Ну,
І третя заключна гра.
третя заключна гра найяскравіша, тому що після поразки треба все переосмислити, з пустою холодною головою вийти на гру.
Якраз, ну, мабуть, найяскравіша була на цьому.
Забули поразку, новий, новий день, нова гра. Треба брати і виігрувати.
Ну і як взагалі от ця третя гра?
Третя гра була найрезультативніша. Треба було взяти себе в руки. Ну, команда втомилась після двох перших ігор. Тут уже, як кажуть, на характері треба було виходити і грати.
Артур, що не вдалося у другій грі, де команда все ж таки зазнала поразки?
Я думаю, ну, в другій грі ми характером нічим не уступили команді Говерли. Так само і по грі можу сказати, що гра була рівна.
Ну і по особистій майстерності також ви не поступалися команді.
Ну, більше за все, я не можу сказати, що ми якось були слабкіші, ніж вони. Це більше, ну, гра був рахунок в рахунок до кінця четвертої четверті практично. Десь вони забили свої важкі кидки. Також ми в відповідь смазали, ну, свої відкриті кидки. Десь і це все по, ну, рахунок, це все призвело до кінця, що
Ну, недооцінки суперника не було.
не було. Ми чітко знали, у нас був скаутинг, ми чітко знали, що Говерла гра в нападі, в захисті, хто в них лідер, готувались. Ну, Нічого страшного, йдемо далі.
Артур, що тобі особисто дали ось ці перші ігри у чемпіонаті в плані досвіду, в плані там, можливо, психологічної якоїсь впевненості?
Так, в плані досвіду дали багато, в плані того, що я можу проявити себе.
Ну, впевненості додали, відчув?
Да, звісно, впевненості додали ще з минулого сезону по цей сезон, що літом тренував, що тренувалися з командою. Є можливість така, я молодий гравець, проявити себе, десь в старших гравців набратись досвіду, якого не вистачає.
Артур, дякую тобі, що сьогодні завітав до нас у студію. Бажаю тобі і твоїй команді успіху у подальших іграх. І нагадую нашим телеглядачам, що гостем нашої студії сьогодні був гравець баскетбольної команди «Черкаські мавпи Дніпро» Артур Назаренко.